Доброго ранку, шановне товариство. Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми з товаришами, без Тасі, правда, вирішили знову відвідати високогір'я Карпат. Прийшли десять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин. Такі два білячки молоді, поїжджених, правда, вже. Вирушаємо на пошуки. Сьогодні без Тасі, Тася прихворіла трошки моя вчора. Беремося до пошуків. Слава Україні, слава З С У. Дякуємо, що охороняєте наш спокій. До нових включень. Годину, годину деремося до гори. Два білих. І ось така плантація червоненьких. За три дні все помінялося. Білих дуже мало. Не розумію, з чим зв'язано. Ну, беремося до роботи. Пройшло ще півгодинки. Спускаємося вже донизу. І тут все-таки Бог нагородив нас, мене такою красою. Побачив спочатку цього малюсенького. А тут дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, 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 п'ять. Поки що не бачу, якщо знайдусь, то ще включусь. П'ять штук на одному місці. Беремося до роботи. Су, знайшов. Дивіться, яку красу знайшов. Оце грибочок. Оце грибочок. Так що ми ретельненько йдемо по тій, по тій стороні. Руслан, ходи сюди.
Де Руслан?
Що тут? Отаке. Ой, красень.
Руслан!
Руслан! Дивись.
Ну, я бачу.
Йолки-палки. Оце краса. Все, заради такого гриба можна було і їхати.
Певно, що
Дивіться, який одиначок виріс. Малесенький одиначок такий. Ох.
Пари не бачу, але йдемо, йдемо далі, подивимося. Щось там біліється, глянемо. Пройшли ще п'ять хвилин. І ось там такий трошки поїджений. Але о, білячок. Є один! Шукаємо пару. Можливо, де є. Поки що не бачу. Так, пройшли ще кілька метрів. Ось такий молоденький білий літній. А тут рядом ось такий красунчик. А. Ох, а там ще красунчик товариш знайшов. Бери, бери, дивіться. Два. Два вкупі вроді, так?
Так, два вкуп.
Краса.
Оу!
Дивіться, яка краса. Але гарні. Але гарні. Дякуємо Богу за наші знахідки.
Так. Це я вам.
Віталік, помахай.
О.
Покажи красу.
Привіт.
Супер.
Ну.
А ну, ще фотку зроблю. Ось такі красунчики два. І це як заховався грибочок. О, ось тут. Аж весь сюди. О! Ось такі. Та аж смирічку за гілочки заліз. Так, зайшли вже майже до дороги. Ого! Дивіться, які гриби. Один. Там перевернутий другий. Старий. Але є й молодий. Дивіться, які краси. І ще один. Два. Травичці. Біля мухоморчика. Ще два стареньких, а такий молоденький один. Один красунчик. Шукаємо пару. Ага!
Вже спустилися до дороги майже біля автомобіля. І тут біля дороги такий о красунчик. Ох, такий. Зараз почуєте звук. О, о. Але одненький поки бачу. Гарненький. Ось сьогоднішній результат. Майже повне відро білих. Ну і тут трохи старіші білі, червоні, на сушку білі. Вважаю, що поїздка була вдала. Всім гарного дня. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Канал Бойківський грибник. Слава Україні, слава З С У. До нових зустрічей.